Смачний рулет родом з Закарпаття. Я взагалі дивуюся, як тутешні газдині вміють з банальних продуктів створювати справжні шедеври. Рецепт закуски взяла у своєї сусідки. Вже не один раз їла його в них у гостях. І нарешті хочу поділитися усіма секретами з вами. Для рецепту нам знадобляться такі продукти. Спочатку підсушимо булку у духовці. Беремо білий хліб, булку чи багет, рвемо його на довільні шматочки та викладаємо рівномірним шаром на деко. Відправляємо у розігріту до ста градусів духовку на п'ятнадцять-двадцять п'ять хвилин. Якщо шар з хліба товстий, то слід пару разів його перемішати. Ось що вийшло в результаті. В цей раз я трохи пересушила хліб. Він не повинен стати сухариками, а навпаки має бути хрустким, але з м'якою серединкою. Цибулю нарізаємо мілко. А ти що, ще не підписався на COOKISH? Тисни на підписку та про лайк не забудь. Мені буде дуже приємно, а тобі цікаво, обіцяю. Моркву, коріння селери та петрушки натираємо на крупній терці. Є рецепт, коли ці коренеплоди обжарюють, але я так не роблю. Страва виходить більш корисна і буде смачною у будь-якому випадку. Часник пропускаємо через прес. Варені яйця нарізаємо великими шматками. Печінку теж ліпше нарізати не дуже дрібно. Відварені та вистигнувші курячі сердечка та шлунки перекручуємо на м'ясорубці, бажано з крупною решіткою. І тепер приступаємо до змішування всього, що маємо. До фаршу додаємо всі спеції та крупи. Не забуваємо додати сіль. Далі часник. Розминаємо виделкою. Вводимо розм'якчене вершкове масло та вмішуємо його. Тепер натерті овочі. Все перемішуємо. Додаємо перекручені курячі нутрощі. Ще раз все перемішуємо.
Далі яйця та печінка. Також зараз можна додати зелень. Для цієї страви оптимально підходить зелень петрушки. Кріп не для цієї страви. Все перемішуємо. Обожнюю ще одну закарпатську страву. Її назва рокот крумплі. Посилання на ролик зараз на екрані. Підсушений хліб замочуємо молоком чи бульйоном. В мене молоко. Кількість залежить від ступеню підсушеності хлібу. В цей раз я трохи пересушила хліб, тому додала чотириста мілілітрів молока. Але зазвичай вистачає сто п'ятдесят — двісті мілілітрів. Хліб має стати м'яким, але не розм'якнути повністю. Якщо ви переборщите із молоком, то просто відіжміть хлібні шматочки. Таким чином ви видалите зайву рідину. Додаємо хліб до решти продуктів та все добре перемішуємо. Можна це робити ложкою чи руками. Далі важливий нюанс – сирі яйця. Маса може потребувати різну кількість яєць – від чотирьох до шести штук. Я взяла п'ять яєць. Злегка збиваємо їх та вводимо в суміш. Все перемішуємо. Для вдалого формування рулету добре перемішана маса має добре триматися купи. Тобто, якщо ви сформуєте кульку чи щось на кшталт цього, то вона не має розпадатися. Якщо вона не тримається купи, додайте ще трохи яйця. Але не перестарайтеся, тому що дуже волога маса теж не дасть гарного результату, і рулет розвалюватиметься при нарізці. В мене з першого разу вдалося це відчути. Сподіваюся, і ви впораєтеся. Далі формуємо рулет. Тут нам знадобляться харчовий кульок для запікання або рукав. Накладаємо певну кількість суміші у кульок. Я розділила все на три частини, тобто на три рулети. Далі робимо те, що показую на відео. Треба максимально спресувати продукти. Для цього можна декілька разів з помірною силою вдарити пакетом по столі. Таким чином ви позбавитеся пустот всередині рулету. Потім руками можна допомогти сформувати рулет. Закручуємо харчовий пакет. Не треба намагатися герметично запакувати рулет. Якщо вода трохи проникне всередину, це не зіпсує ані смак страви, ані її форму. Для надійності поверх рулету обгортаємо рулет марлею чи відрізом тюлі. Кінці зав'язуємо ниткою. За допомогою тканини намагайтеся зробити помірно тугий рулет. Саме тканина дозволить отримати гарну округлу форму.
Подивіться, які гарні вийшли вироби. І передостанній момент. Обережно опускаємо рулети у киплячу воду. Кладемо зверху прес. В мене це тарілка. Закриваємо кришкою та варимо сорок п'ять-шістдесят хвилин, в залежності від товщини рулету. Мої рулети вийшли діаметром сім-вісім сантиметрів. Я варила їх годину на слабкому кипінні. Після цього наші смачнючі вироби треба дістати. Дати повністю охолонути при кімнатній температурі та, не розпаковуючи, покласти в холодильник на пару годин. Цей крок допоможе стабілізувати вміст. Іншими словами, це гарантія того, що рулет не буде кришитися при нарізці. Залишилося найцікавіше – розпаковка, декор та нарізка. Ось це я зараз вам і продемонструю. Бажаю, щоб саме зараз у вас потекла слинка. А в мене на цьому все. Побігла готувати для вас нові цікаві рецепти. Тому побачимося у наступному сюжеті. Обожнюю кожного з вас. З любов'ю, ваш Cookish.